Тиск у нормі, пульс прискорений, зайва вага два кілограми.
На прикладі середньостатистичної французької родини актори обласного муздрамтеатру досліджують та аналізують стосунки чоловіка і жінки, чоловіка та дружини, батьків і дітей, свекрухи та невістки у виставі «Сімейна вечеря». Одноіменну п'єсу сучасного французького драматурга Жана-П'єра Абу до постановки на малій сцені театру обрав режисер Михайло Фіщенко.
І все це от, в комедійному такому ключі з напливом детективу і психологічної драми. Ось такі речі відбуваються у нас, будуть відбуватися на сцені. Знаєте, для мене, як для режисера-постановника, надзвичайно було важливо, щоб кожен з акторів знайшов якусь спільну рису зі своїм персонажем, щоб якомога сильніше, якомога зрозуміліше донести головну думку нашої вистави, що за всі вчинки, за всі події, які ми створюємо, вчиняємо у своєму житті, рано чи пізно доведеться платити.
До слова, це уже друга прем'єра цього сезону у постановці Михайла Фіщенка, зауважив директор обласного муздрамтеатру імені братів Шерегіїв Рудольф Дзуринець. У виставі задіяні шість акторів. Роман Каверзін грає таємничого незнайомця, який випадково потрапляє до будинку подружжя пенсіонерів.
Мій персонаж, він звичайна людина, яка прагне щастя, яка прагне <clears throat> для себе теж щось зрозуміти, який є свій шлях. І через різні обставини він щось для себе розуміє, бо іноді ми йдемо по одній дорозі і думаємо, що буде саме так, а якісь життєві ситуації, які відбуваються, трошки міняють наш погляд на життя, ми щось е, е, міняємо в собі.
Подружні ролі грають Степан Барабаш та Василина Грицак.
Моя е, героїня – це Крістін, францужанка, мама, дружина, свекруха. Я можу тільки сказати ключовими тезами, тому що жінці має бути загадка. Е, треба любов, зрада, помста. За все повинна бути відплата. І по-французьки «cherchez la femme».
Актори продовжують інтригувати.
В нашій сім'ї є така традиція, що вівторка до нас приходять в гості на сімейну вечерю діти. Така собі ідилія по-французьки, але одного вівторка до нас з'явився несподіваний гість і почали всі перипетії. Для того, щоб дізнатися, що сталося далі, приходьте до нас на виставу і ви все побачите.
Тож уже цієї суботи, тридцятого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль на малій сцені обласного муздрамтеатру відбудеться прем'єра вистави «Сімейна вечеря».